Діти ж змінюються, і школа має змінитися. Ви чули про нову українську школу?
Ми чули і змінюємо українську школу всією спільнотою відповідального вчительства. Летімо з нами!
А куди ви прямуєте?
На EdCamp Ukraine дві тисячі сімнадцять. Такі неконференції для педагогів проводяться у новому дискусійному форматі у всьому світі. Це місце професійного зростання. Тут відкритий обмін педагогічним досвідом і співпраця за принципом Give-Get. Дай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш. Тут усі агенти змін. Ми створили ефективну модель для трансформації на рівні щоденного уроку, окремо взятої школи, регіону чи країни в цілому. У нас є інструмент розбудови спільнот. Освітяни проводять неконференції для об'єднання педагогів у своїх громадах, щоб розв'язувати спільні задачі.
Ми маємо шість принципів. Перший принцип – безкоштовність. Учасниці і учасники не платять за вхід на EdCamp. Це сувора умова, яка гарантує рівність шансів. Другий принцип – незалежність. EdCamp не мають кураторів з державного чи бізнес-секторів. Усі вільно висловлюють свої думки. Третій принцип – вільна ініціатива. Будь-хто може організувати EdCamp у себе. Четвертий принцип – програма визначається у день проведення. На початку EdCamp графік і теми спілкування плануються спільно з усіма. П'ятий принцип – кожна і кожний можуть стати спікерами. Якщо ви відвідуєте EdCamp, то маєте право виступити в атмосфері, яка об'єднує. Шостий принцип – діє закон про дві ноги. Учасники і учасниці самі визначають, які сесії відвідають і на який час там затримаються.
Ми чекаємо на тебе! Я повернуся до вас з новими знаннями, корисними контактами і, головне, з натхненням змінювати школу на краще. Чекайте на мене!
Куди літають білі ворони? В освіті білі ворони літають на EdCamp Ukraine.
Е, чуєш? А є у тебе біла фарба?